Двовимірні пласкі креслення на папері використовувалися протягом багатьох років для того, щоб допомогти з візуалізацією та обміном проектами. Але сучасні виробничі потужності складні і динамічні, їх не просто візуалізувати з пласких креслень. Отже, чи існує кращий спосіб? Цифрова три де-модель, що є основою нашого процесу проектування, надає нам можливість чітко передати складність. три де-модель є актуальною та точно достовірною відносно проекту. Ми чітко бачимо взаємозв'язки між будівлею та обладнанням, включаючи доступні зони та безпечні маршрути. Є можливість відтворити проект, щоб симулювати рух устаткування як у реальному світі, покращення чіткості взаємодії та зменшення непередбачуваних результатів під час монтажу. Візуалізуйте послідовність монтажу та передбачуйте помилки під час встановлення устаткування. Додайте свою послідовність встановлення у проект та анімуйте процес встановлення завчасно. Віртуальні покрокові посібники приносять користь усім зацікавленим сторонам у системах виробництва та дизайну робочого простору. Ризик зменшується за можливості попереднього прогнозування кращого рішення, а взаємодію та співпрацю покращуються за допомогою Factory Design Utilities, доступних у Product Design and Manufacturing Collection.